У ефірі ранкові новини на телеканалі Конкурент ТІВІ.
На війні загинув лучанин Віктор Іваницький. Оксана Марченко фінансувала Росгвардію та ем ве ес ер еф. Уряд призначив очільників трьох ОВА. Слава Україні! В ефірі ранкові новини восьмого лютого. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув лучанин Віктор Іваницький. Відомо, що сорокавосьмирічний кулеметник був призваний на військову службу по мобілізації восьмого березня минулого року. Загинув воїн п'ятого лютого в результаті смертельного поранення в районі села Миколаївка на Донеччині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Мешканці Луцької багатоповерхівки, що на вулиці Софії Ковалевської, двадцять три А, майже всю зиму без тепла в оселях. Причина, кажуть, в тому, що сусідній будинок забирає весь теплоносій, тому тепло до них майже не доходить. Деталі у наступному матеріалі. Мешканці будинку, що на вулиці Софії Ковалевської, двадцять три А, майже усю зиму просиділи без тепла. Хоча у будинку є і Е Т П, однак чомусь тепла немає. Мешканці будинку стверджують, уся причина у тому, що ось цей будинок, що знаходиться поряд, забирає усе тепло у них, а до них доходять тільки залишки його. Люди кажуть, що цю проблему може вирішити лише Луцьктепло, але віз і нині там. Пані Валентина проживає у цьому будинку вже багато років. Розповідає, цієї зими температура у її квартирі не підіймається вище п'ятнадцяти градусів, зазвичай ще нижче.
Це в квартирі всі угли, весь одяг в шкафах, все було зелене. Зелене, настільки була сирість, що це ми утоплювалися спочатку від з осені, що це треба було чекати, поки буде погода, все перебирати, перелажувати. Це жах був один. А на п'ятому поверсі, там в мене сусідка живе, маленька дитина є, слухайте, вона, вона включає обігрівача, то в неї обігрівач натягує за місяць вісімсот до тисячі гривень, тому що в квартирі холодно, дитина маленька і мусить вона топити, слухайте, бо дитина не вилазить з соплі.
Тому, аби хоч якось обігріти квартиру, рятуються газовою плитою. Батареї у квартирі ледь теплі, і така ситуація із опаленням в усьому будинку, кажуть мешканці.
Ну, ми опалюємо чим можемо. Якщо є електроенергія, ми опалюємо повністю електроенергією. Ну, температура є, чи включаємо газову плитку. Тобто ми ж не будемо сидіти мерзнути, але це не є вихід. Квартира починає цвісти. Ми коли зробили ремонт, утеплили будинок, в нас це питання взагалі відпало. Тобто у нас декілька років порядок був всім всім.
Зараз нові цвітіння, вікна пливуть. Встаєш зранку, по вікнах просто тече вода.
Тепленька, тепленька водичка пішла з, з крана гарячої води. Е, потрібно з півванни води злити холодної.
Вся проблема у І Т П та розподілі теплоносія, розповідає голова О С Б Б Юлія Сабатюк. Мовляв, весь теплоносій забирає сусідній двадцять п'ятий будинок. Там з температурою в оселях все в порядку, а от двадцять третій А залишається практично без опалення.
Коли ми звертаємося з скаргами, от мешканці пишуть скарги е, в Луцьктепло, виходить комісія, то в той момент, коли комісія, тепло є. Подається, ми нічого не робимо, на три дні.
На три дні. На, на три дні все.
Да, три дні є тепло. І далі будь-які скарги зразу до голови О С Б Б. Но голова О С Б Б не подає теплоносія, і відром його не принесе в будинок. Він ж має централізовано подаватися, а вже розподіляється нашим І Т П. То дуже добре, що у нас стоїть насос, бо якби в нас не було насоса І Т П, то ми б взагалі б не мали тепла.
Фахівці, які обслуговують тепловий пункт, кажуть, ситуація не є нормальною, оскільки без відсутності тепла страждають не тільки люди, а й внутрішньобудинкова система. І вирішити питання може лише Д К П «Луцьктепло».
п'ять і дві атмосфери на подачі і маємо п'ять і три атмосфери на зворотці. Хоча мінімальний перепад тиску в теплових мережах на вході в будинку має бути нуль цілих сім атмосфери. Тобто, а на, в даному випадку ми маємо в зворотці більший тиск, ніж в подачі. Відповідно, в таких умовах циркуляції теплоносія в будинку не може бути. І це все проблема теплових мереж. В нас витрата теплоносія на по лічильнику була два метри кубічних на годину. Ця проблема вирішується лише, лише по стороні теплопостачальної організації. Луцьктепло, звичайно.
Натомість у Луцьктеплі кажуть, що про проблеми знають, уся причина у відключенні електроенергії.
По тому району часто вимикають електроенергію. У всіх цих трьох будинках Софії Ковалевської двадцять п'ять, двадцять три, двадцять три А у них є І Т П. Відповідно, коли вимикається електроенергія, ну, припиняють роботу насоси на І Т П, теплоносій не закачується і будинки холонуть. Мережа побудована таким чином, що тепло спочатку, ну, мережа заходить в двадцять п'ятий будинок і звідти вже розходиться на двадцять третій А і на двадцять третій. В двадцять п'ятому будинку, ну, перший, який приймає теплоносій, відповідно, починає працювати І Т П, коли включається електроенергія, і він забирає на себе більшу частину тепла.
До будинку, в якому мерзнуть люди, вчергове має прибути комісія з Луцьктепла. Однак, коли вдасться вирішити проблему, невідомо. Ба більше, подібна ситуація не тільки у цьому будинку, але й у інших. Наприклад, у багатоповерхівці на проспекті Відродження чотирнадцять Б.
У нас так Виходить, що якщо немає світла чи на котельні, чи на будинку, відповідно ти реагуєш. І коли запускається все, дуже часто я потім дзвоню до своєї обслуговуючої компанії, до фірми «Гольфстрім», і які дивляться по системі, що в нас немає виходу опалення з будинку, тобто не працює зворотка. На подачу в нас все йде гаразд, гаряча водичка, все поступає в систему, але вона блокується, тому що немає циркуляції. І такі випадки були непоодинокі в нас в грудні місяці.
Людей рятує тільки те, що зима цього року не надто морозна, тому обігріти житло альтернативними джерелами можливо, проте дорого. Нині лучани шукають вихід із ситуації, яка склалася, і сподіваються, що комунальники все-таки владнають проблему із подачею тепла в будинок. У Луцьку виник конфлікт між молоддю та Луцькою міською радою. Причина – гостинний двір Прайзлерів, де луцькі урбаністи з дозволу мерії організували публічний простір. Про скандал дивіться далі. Просторий дворик на Кафедральній чотири у Луцьку ще минулого січня стояв занедбаним. Кілька років тому у цій будівлі працювало бюро судмедекспертизи, а зарослий недоглянутий двір використовувався хіба як стоянка для транспорту. Кількасот років тому тут стояв храм та обитель римо-католицьких монахів, братів Боніфрантів та території якої опікувалися важкохворими людьми. А також Першої світової будинок і двір використовували волинські чехи Прайзлери. Тут розміщувався готель з рестораном, казино, кімнати відпочинку, функціонував сільськогосподарський магазин та чеський клуб. Про історію з Прайзлерами згадали у дві тисячі двадцять другому молоді луцькі урбаністи, члени громадської організації «Семиярусна гора». Хлопці і дівчата знайшли ресурси, аби облаштувати у занедбаному дворику в старому місті публічний простір – гостинний двір Прайзлерів. Улітку і восени працював як майданчик для молоді. Тут тривали дискусії, відбувалися освітні заходи, тут почали гуртуватися люди. Громадська організація «Семиярусна гора» прибрала територію, поставила сучасні вуличні меблі та почала обговорення долі цього простору. Коли стало холодно, заходи на трохи припинилися, а двадцять третього грудня, згідно з розпорядженням Луцькради, у двір заїхала важка техніка і почала підготовчі роботи. Робітники знесли стіну та в'їзді і готуються знести старий гараж. Як пояснюють у міськраді, це початок підготовки до процесу державно-приватного партнерства, за умовами якої на цю територію повинен зайти інвестор, який збереже і реставрує пам'ятку, відкривши тут власний бізнес. Активісти із Семиярусної гори забили на сполох. Вони хочуть залишити дворик публічним простором, провести архітектурний конкурс і визначити, яке майбутнє буде у пам'ятки. Натомість міська рада каже, що єдиним раціональним шляхом порятунку будівлі стане пошук інвестора, а жоден інвестор не захоче там працювати, якщо у дворі залишиться публічний простір та громадська організація. Це протистояння вийшло на інший рівень, коли наприкінці січня у місті відбувалися громадські слухання, На жаль, тоді діалог влади і молоді перервала повітряна тривога. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» розбиралися у ситуації. Для Семиярусної гори історія з гостинним двором Прайзлерів почалася у квітні дві тисячі двадцять першого року, коли на запрошення Центру національно-патріотичного виховання вони разом з архітекторами проводили тут гутірки. Це були зустрічі з урбаністики, на яких обговорювали міські проблеми та шляхи їх вирішення. Однією з тем для обговорення стала доля цього невеликого дворика. Територія була занедбаною, ворота не відчинялися. Тут переважно жили коти і було дуже багато зелені, пригадують активісти.
Ми почали говорити ще, ще в <clears throat> січні дві тисячі двадцять другого, оскільки тоді <clears throat> вийшли, ну, наяв там перші думки <clears throat> міської ради про державно-приватне партнерство. Ми сказали, що ми занепокоєні цим, оскільки там в концептуальній записці було написано, що потрібно утеплити е, фасади і замінити дерев'яні вікна на пластикові.
Фасади.
Ось тут є ще частинка дерев'яних вікон, які збереглися, ну і з тої сторони також вони дуже гарні, оригінальні, і от е, теж.
Угу.
І ми виступили проти цього, але тоді почалося, почалось вторгнення, і от ми е, зупинилися е, на цьому. чотирнадцятого травня ми повернулися до цієї думки, ми провели тут перший кінопоказ е, і зібрали тут, в принципі, людей, яким було не байдуже, яким було цікаво тут щось робити, якісь культурно-освітні події. І врешті ми, е, тоді, е, ми тоді організували партнерство «Збудуємо Україну разом» цієї громадської організації і провели тут е, табір.
Угу. Табір.
Це така була урбаністична лабораторія, під час якої ми от експериментували, тобто ми думали, як це краще зробити, як організувати тут всі ці доріжки, ці клумби.
Голова громадської організації Любомир Дмитришин каже, людям подобається там, де є люди, тому Семиярусна гора дивиться на цей простір з точки зору території урбаністики.
Ян Гел – це такий данський урбаніст, найвідоміший в світі, в принципі. Він говорить, що спочатку люди, тоді простори, тоді будівлі. Ми в місті збираємося як люди, ми комунікуємо, ми розуміємо, що в нас якісь потреби, і тоді ми створюємо простір для цієї комунікації. От, наприклад, ось цей публічний простір, який ми створили, і це потім стимулює реставрацію вже будівлі. Тобто, а не навпаки, як це бачить міська рада, що спочатку будівлі, потім е, простір, потім люди. Тобто люди ніби тут на останньому місці, і, ну, і це не працює насправді. Тобто досвід є такий, що якщо йти саме за цим підходом міської ради, то це не буде економічно привабливий проєкт, тобто він буде, ну, він буде нерентабельний навіть, бо, бо ми, по суті, вже сюди цим самим простором вже звернули увагу людей на, на, цю, на це місце. Ну, тим, що ми тут створили, що тут є якісь можливості для активності.
Угу.
Простір активно працював протягом дві тисячі двадцять другого року. Тут провели табір відомого проекту «Будуємо Україну разом», під час якого волонтери облаштували територію. Тут встановили сучасні лавочки, місце для виступів. Громадська організація зібрала кошти на спільнокошті і закупила обладнання для проведення освітніх заходів, аудіотехніку, подовжувачі тощо. Купили також смітники і збиралися їх тут встановити. У грудні минулого року Луцька рада без обговорення з активістами і без попередження почала реалізовувати на цій території свій план.
Активісти хочуть комунікації і публічного обговорення цієї теми.
Ми дійсно розділяємо, що існує публічний простір, це який ми створили, існує сама будівля гостинного двору. Але ми би хотіли би, ну, щодо того, щоб, ну, навіть під час вже після реставрації, щоб зберігся функція цього простору. Тобто це не означає, що має бути збережений конкретно в такому вигляді, як є зараз. Тобто він може бути оновлений, там, до, до покращений, може бути повністю перероблений, залежно від концепції, яка виграє. Але, ну, ми б хотіли б, щоб сама функція збереглася. Тобто, що тут могли вільно заходити люди, могли тут збиратися, могли тут організовувати свої культурні події.
Він вважає, коли перемовини відбуваються не публічно, за роботу нема відповідальності, бо спільнота не має можливості контролювати, тому члени громадської організації хочуть бути причетними і здійснювати громадську участь та контроль у справі гостинного двору Прейзлерів. Очільник департаменту економічної політики Луцькради Борис Смаль запевняє, що Семиярусна гора зможе здійснювати громадський контроль у випадку реалізації задуму з державно-приватним партнерством. За його словами, міський план на цю територію були оголошені ще у дві тисячі вісімнадцятому році, після того, як будівля на Кафедральній чотири перейшла на баланс міста.
І ми подивилися, що ж там робиться, і отримали експертну оцінку, що вона може скоро рухнути, бо вона в аварійному стані. Зрозуміли, що з нею треба щось робити бігом, інакше вона впаде.
Мгм.
Самий дешевий спосіб для бюджету і самий надійний з точки зору збереження цієї будівлі, бо це історична будівля, то державно-приватне партнерство. І в дві тисячі вісімнадцятому році ми цю процедуру вже почали.
Він переконує, що Семиярусна гора знала про ці плани міської ради і що місто дозволило облаштовувати простір тільки на період до кінця року. Далі будівлю почали готувати для конкурсу інвестиційних проєктів.
Ми так домовлялися, що вони тільки до Нового року. Ну і з цього почалась, власне, така дві різних точки зору.
Мгм.
Насправді ситуація дуже проста. Громадська організація хоче залишитися там і не хоче звідси зникати. А ми не можемо їх так залишити, бо якщо ми будемо показувати це потенційним інвесторам, а там стоїть чиєсь майно, то інвестор скаже, ви спочатку з цими розберіться, а тоді нас кличте.
Мгм.
Поспіх, за словами чиновника, зумовлений тим, що будівля аварійна і потребує термінового втручання. Місто розглядало різні варіанти, це і реставрація за кошти місцевого бюджету. Але за грубими підрахунками департаменту, такі роботи обійдуться місту у сотню мільйонів гривень. Будівлю можна було би продати, але її реальна вартість невелика, зважаючи на стан. Можна було би здати в оренду на багато років, але дохід від оренди не покриє витрат міста на забезпечення будівлі.
І останній спосіб, який нам найбільше подобається, це державно-приватне партнерство. Ну, весь світ так працює, в Україні, навіть на Волинській, Волинській області, як, по-моєму, в Олиці там робили таким способом.
Мгм.
Що це означає? Приватний інвестор, який переміг на конкурсі, буде обов'язково конкурс. Нам час від часу натякають, що ви хочете туди когось привести за руку. Та це неможливо. Ми зобов'язані оголосити конкурс. Тобто відбудеться цей конкурс, прийде інвестор, Ми йому кажемо, що там має бути. Це історична будівля, і е, там не так просто що-небудь змінити з точки зору діючого законодавства.
Угу.
Ми йому кажемо, отут має бути отаке. А ми зобов'язані сказати, оскільки це історична пам'ятка, що ти мусиш його реставрувати, бо найдешевший інвестор – це повалити і побудувати нове. Оце я вам гарантую, вам любий будівельник це ж каже. Але реставрувати – це виняв цеглу, витер з неї пилюку, відновив її, поставив назад на те саме місце. Це дорого, і не кожен інвестор на це погодиться.
От власне.
Але для нас це найбільш дешевий спосіб і найбільш надійний. А, міська рада і міська громада диктує умови, що там має бути.
Угу.
І друге, саме головне, воно залишається в нашій власності.
Умови поки не оголошені, і на їх напрацювання у профільних підрозділів міської ради та заповідника «Старе місто» піде два-три місяці. Після того громада матиме змогу обговорити ці умови і внести свої пропозиції. Тут, запевняє Борис Смаль, і буде місце для громадської участі. У концептуальній записці здійснення державно-приватного партнерства щодо реставрації з пристосуванням та управлінням нежитловим приміщенням, яке розташоване в місті Луцьку на Кафедральній чотири, визначили перелік термінових робіт, які потрібно виконати, аби зберегти пам'ятку. Тут їх чимало, тільки проект реставрації за попередніми підрахунками вартує близько чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Орієнтовна вартість ремонту реставраційних робіт без археологічних досліджень та вартості технологічного обладнання – вісім мільйонів гривень.
Яку альтернативу пропонують нам молоді люди? Проведіть архітектурний конкурс. Ну, що таке архітектурний конкурс? Це коли архітектори малюють, як воно має виглядати. Але це пам'ятка, вона має виглядати, там нема варіантів. Вона має виглядати так, як була, як зараз вона виглядає, тільки відреставрувати треба.
Угу.
Що архітектор скаже? Візьми отут ще одну башню добав, так не можна. Інший архітектор, візьми його, поверни іншим боком, так не можна. В чому конкурс полягає? От вона стоїть, ця будівля, вона така має залишитися. Де предмет для конкурсу? А при державно-приватному партнерстві це конкурс інвестиційний, це конкурс грошей.
Аби винести проблему на обговорення, Семиярусна гора зібрала підписи за громадські слухання. Любомир Дмитришин каже, місто не зарахувало частину цих підписів, але натомість міська рада сама стала ініціатором таких слухань. двадцять сьомого січня у Палаці культури зібралися майже п'ять сотень лучан. Хлопець каже, людей від Семиярусної гори прийшло близько шістдесяти, а від міськради більше чотирьох сотень. Дискусія була не дуже конструктивною і зрештою її перервала повітряна тривога. У розмові з журналістами конкурента очільник міського департаменту молоді і спорту Володимир Захожий пояснив, що місто отримало від правоохоронців зауваження через кількість людей, яка прийшла на слухання. Наразі у Луцькраді розглядають нові дати і місце проведення слухань, на яких вирішиться доля гостинного двору, а великою мірою і доля громадської організації «Семиярусна гора». Уже зараз місто розірвало меморандум про співпрацю із молодими активістами, які вирішили відстоювати свій простір. Поки Луцьк готується до нових слухань, вже зараз можна стверджувати одне.
Обговорення привернуло увагу до гостинного двору і пам'ятка архітектури, про яку ще рік тому знало невелике коло людей, сьогодні на слуху у всього міста. Важливо і далі бути пильними і стежити за цією історією, щоб затишний двір та старовинний будинок не зникли з карти Старого Луцька. На Волині за добу шостого лютого загасили чотири пожежі. Як повідомили рятувальники, вогонь спалахнув у селі Клюськ на Ковельщині. Там горіла дерев'яна літня кухня. Загоряння, ймовірно, спричинене коротким замиканням електричного проточного водонагрівача. Окрім того, у селі Сирники палав житловий будинок. Ймовірна причина пожежі – недолік конструкції нагрівальних печей та димарів. А у селі Велика Глуша вогнем також охопило будинок. Внаслідок пожежі частково знищений дах і перекриття, пошкоджені меблі і хатні речі. Причина пожежі встановлюється. На щастя, обійшлося без постраждалих. В результаті землетрусів, які трапилися на території Туреччини та Сирії, загинуло більше п'яти тисяч людей. Десятки тисяч постраждали, ще кілька тисяч вдалося врятувати з-під завалів. Ми поспілкувалися із лучанкою, яка проживає неподалік від епіцентру землетрусу. Жінка розповіла, що у її квартирі на одинадцятому поверсі трусилися стіни, вікна та стеля. Тому вона разом із рідними цілий день провела на вулиці, просто неба. Про ситуацію у Туреччині дивіться далі. Після сильних землетрусів у Туреччині магнітудою більше семи балів в країні оголосили тижневий траур. Загинули тисячі людей, ще десятки тисяч постраждали, серед них є й українці. Дуже багато людей залишилися без даху над головою. Лучанка Галина Веселуха проживає у місті Мерсін в Туреччині вже чимало років. Розповідає, того ранку прокинулася від поштовхів. У її квартирі трусилися вікна, стелі та хатні речі, тому разом із родиною вона майже добу провела просто неба.
О четвертій годині сімнадцять хвилин то почала трястись шафа, люстра, ліжко. А нас троє було в квартирі, я, мій чоловік, ще подруга. Ми швиденько встали, одягнулися. По дорозі мене ще в під'їзді сестра моя з дитиною, забрали їх, зателефонували їм і вийшли на вулицю. У мене одинадцятий поверх, тобто це так відчутно було. Сестра на сьомому поверсі вже трошки менше, і середня квартира. Ну і також побачили, що сусіди всі теж виходять, сідають в автомобілі, від'їжджають від будинків. Відразу почали дивитися новини, вже відразу попередження було, що відбувається. І це був поштовх, епіцентр в місті Газіантеп, біля міста Газіантеп, сім і вісім балів за шкалою, це приблизно триста п'ятдесят кілометрів від міста Мерсін. Ну, у нас є чат українці Мерсіну, теж почалась переписка там, місцева влада теж почала інформувати.
Що можна де відразу куди їхати, щоб з будинків виходили, куди від'їжджати, відразу автомобілі від будинків від'їжджали на безпечні, там, де є сади, де немає високих будинків. Ну, ми до ранку чекали, потім повернулися в будівлі, і десь другий був такий поштовх потужний сім і вісім, о тринадцятій годині двадцять чотири хвилини. Ми в той момент теж я в квартирі знаходилась. І теж побачила, як вібрує шафа, одяг, і ми швиденько знову вийшли, і вже до вечора ми в квартиру в будинки не поверталися. Відразу були облаштовані, так як наші українці жартували, пункти незламності у місті. Це е, такі там і спортзали, і виставковий центр, і туристичні центри є, культурний центр, де відразу надавали і чай, і суп гарячий, тепло було, туди люди могли прийти і перебути цей час, тому що ну, складно було передбачити, що може бути. Відразу ж встановлювали програми, де видно було, які поштовхи йдуть і де. І так ось я їздила по місту, потрібно було там деякі документи зустріти, то бачила, так будинки не світилися, багато людей виїжджали за місто, поселялися в готелі, де менше, менше поверховість.
Лучанка розповідає, знайомих та рідних у епіцентрі землетрусу, на щастя, у неї немає, однак вона очолює спільноту українців у місті Мерсін. Там організували пункти збору допомоги для постраждалих, а також розмістили усю необхідну інформацію в соцмережах.
Канікули були якраз шкільні, їх продовжили ще на тиждень, щоб діти не йшли до школи на всякий випадок. В Туреччині оголошений траур, є пункти збору допомоги, пункт здачі крові. Наші українці, наша спільнота Мерсіні теж відгукнулася. Люди зразу почали писати в чаті, де можна кров здати. Це була публікація. Також я сьогодні отримала повідомлення від е, обласної ради, муніципалітету про те, що якщо е, ми можемо туди звернутися, прийти, там обговорити співпрацю, допомоги, взаємодії. Також у нас дуже тісна співпраця з нашим посольством України. У нас є чати, де відразу було розміщено оголошення, контактні телефони. Якщо хтось з українців постраждав, щоб відразу зверталися, якщо хтось не має зв'язку зі своїми родичами, близькими з цієї території, так само, щоб про це ми повідомили посольство, якщо потрібна буде комусь допомога, так само, щоб зверталися. Потрібно було, крім матеріальної допомоги, крім допомоги з речами, ще просто мати місце, де ми могли просто зустрітися, Один з одним обняти одне одного, випити чаю. Влада нам надала такі приміщення відразу, і безкоштовний чай був. Ми могли зустрічатися, ми могли обговорювати, ну, в кого які питання. Влада на зустріч приходили і мерії, і працівники міграційної служби. Тобто це фактично таке от навіть відношення було до нас, до іноземців, до українців у всіх питаннях. І постійно, і ми були на зустрічі з губер... заступником губернатора, і ну, не в всіх ланках влади нам допомагали. Вчора от по трасах їхали вже машини туди, в ту сторону на допомогу, і оголошено збір коштів, можна смс відправити якусь посильну допомогу. Тут є Кизилайці, Червоний Хрест теж відразу збір крові організували, речей, тобто на всіх рівнях тут відчувається от турбота про громадян, про те, щоб допомогти хто чим може.
Нині у містах, які постраждали від землетрусів, продовжують розбирати завали. Тим часом президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган оголосив надзвичайний стан у десяти провінціях країни. Він триватиме три місяці. І на продовження теми, нині посольство України в Туреччині розшукало шістьох українців, які не виходили на зв'язок після землетрусу. Як повідомив речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко, їхній стан задовільний, у частини з них зруйноване житло. Вони наразі поселилися в турецьких родичів, консул підтримує з ними зв'язок. Загальна кількість звернень про українців в зоні стихійного лиха, з якими немає зв'язку, збільшилася до двадцяти семи людей. Ес бе у ліквідувала масштабну схему підпільного фінансування російських окупаційних угрупувань. Зокрема, до організації оборудки причетна Оксана Марченко, дружина підозрюваного у державній зраді Віктора Медведчука. Саме вона є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємств в Ялті, які переводили мільйонні суми на рахунки Росгвардії та ем ве ес ер еф в окупованому Криму. Встановлено, що ці компанії платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчука на території півострова. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресора становить більше ніж п'ятдесят мільйонів у гривневому еквіваленті. Для реалізації схеми Оксана Марченко зареєструвала в Ялті товариство зі статутним капіталом у понад один мільярд російських рублів. Під час одинадцяти обшуків на об'єктах нерухомості дружини Медведчука правоохоронці знайшли низку доказів. В Україні поступово зростає споживання електроенергії, водночас зростає і її виробництво. Як повідомили в Укренерго, наявний обсяг виробленої електроенергії все ще недостатній, щоб покрити споживання у повному обсязі. Після аварійного ремонту включено в роботу один блок на одній з теплових електростанцій. Також в Україну здійснюють імпорт електроенергії. Вироблену електроенергію розподіляють на забезпечення роботи енергетичної та критичної інфраструктури, а також на потреби промисловості та населення.
Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов заявив, що з часом Україна отримає літаки-винищувачі еф шістнадцять американського виробництва, а вже зараз країна має власну зброю, яка здатна завдавати удари по території Росії. Що стосується російської території, то ніхто не забороняє нам знищувати цілі зброєю, виробленою в Україні. Чи є у нас така зброя? Так і є, розповів Данілов в інтерв'ю сі ен ен. Кабінет міністрів підтримав призначення трьох нових голів обласних військових адміністрацій. Як ідеться в рішенні уряду, очільником Дніпропетровської ОВА став Сергій Лисак. Головою Запоріжжя призначили Юрія Малашка, у Херсонській області Олександра Прокудіна. Також парламент сьомого лютого призначив міністром внутрішніх справ України Ігоря Клименка, а також головою Служби безпеки України Василя Малюка. У Токіо у щорічний день північних територій японський уряд та цивільні групи влаштували мітинг. Зокрема, японці закликають Ерефію повернути незаконно окуповані японські острови біля берегів Хоккайдо. Формулювання «незаконна окупація» використовується вперше за п'ять років. Цілком неприйнятно, що північні території досі не повернуті після незаконної окупації їх Радянським Союзом сімдесят сім років тому, йдеться у заяві, ухваленій на мітингу. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.